Сьогодні я в Вінниці, але це не кінечний пункт мого маршруту, а тільки старт. Зараз я на Вінницькому відділенні компанії «Агроресурс». І звідси ми відправляємося на День поля Беднар Камп. Компанія, яка випускає дуже багато ґрунтообробної техніки. Що там може бути цікавого по нашій темі, темі регенеративного землеробства? Я вже в автобусі. Наш автобус прямує до кордону. Рядом зі мною Володимир Касьяненко. Володимир, вітаю вас.
Доброго вам дня.
Володимир Касьяненко – один із ведучих спеціалістів компанії «Агроресурс». Куди ми їдемо?
Ми прямуємо в Чехію на День поля Беднар Камп. В цьому році Беднар виділив для України окремий день.
Чому?
Тому що Україна продає найбільше техніки Беднар у всьому світі. Наші аграрії дуже оцінили її. Тому що техніка дуже якісна і за ціновою пропозицією дуже хороша.
І навіть під час війни наші аграрії купляють техніку.
Аграрії хочуть бути дуже ефективними, тому що аграрний фронт дуже важливий для нашої перемоги.